Так, друзі, всім привіт! Відео для тих, хто не знає, мама не пам'ятає часу свого народження. Найкращий подарунок, який ми можемо зробити нашим дітям, це запам'ятати точний час народження. Отже, що вам потрібно зробити? Ректифікацію, але ця послуга досить дорога в астрологів, і я її не роблю, тому що вона дуже трудомістка по часу, і не факт, що можна до однієї хвилини вичислити. Ну, ви ж розумієте, що тут потрібно всі події пам'ятати. Але є можливість допомогти собі. Ви пишете в Гуглі або в будь-якому браузері «Київська школа астрології». Ось так. Тобто ви зараз зі мною заходите в Google і починаєте робити ось таку інструкцію, щоб зрозуміти свій час. Натискаєте на перше посилання, ось такий у вас має бути сайт. І натискаєте, ось тут пише «Ректифікація». Що потрібно далі зробити? У вас є ось така табличка, наприклад, до прикладу, та, я буду писати просто приклад. Наталя, жіночий, ставимо її там четверте, наприклад, червня, тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік нехай буде, і ми не знаємо, коли Наталя народилася. Відповідно, ви повинні розуміти, так, коли ви, ну, хоча б приблизно, чи вдень, чи вночі, чи, чи вам там не вистачає п'ять хвилин і змінюється асцендент. Отут ви можете вибрати, тобто дванадцять годин, дві години, тобто більш-менш, та, зрозуміти. Ну, наприклад, якщо у вас там різниця в двадцяти хвилинах, ну, ну, ну давайте дванадцять годин, так, ви не знаєте взагалі, чи вдень, чи вночі, ви вибираєте собі країну, Україна, ваше місце народження, вибираєте, наприклад, Харківська область і вибираєте, ну, давайте візьмемо Львівська область, та, щоб Львівська область, і вибираємо, наприклад, Броди, Брух, або Брюхович, та, і ставимо, наприклад, ну, дванадцята година, ну, ми не знаємо коли. Написали вашу дату народження, ну, я тут пишу Наталі для прикладу, і натискаємо кнопочку «Продовжити». Отже, в нас відкрилося різні варіанти асцендентів. Що це таке? Тобто асцендент – це та ваша візитна карточка, те, як вас сприймають люди, ваш вигляд і так далі. І програма нам запропонувала різні варіанти, так як професійний астролог це робить, так? Ми можемо і гроші зекономити, і спробувати ось це. Асцендент в Козерозі, Водолії, Рибах. Бачите, скільки нам різних асцендентів запропонувала програма, і ви читаєте, саме ви читаєте, не хтось інший, і про себе, чи це про вас. І кожен асцендент, він перебуває, бачите, четвертого нуль шостого людина народилася, нуль двадцять шість, от бачите, Час е, тривання, так, е, доки, коли, в яких періодах цей асцендент був. Наприклад, ну, візьмемо асцендент в Близнюках, тобто він був з четвертої сорок один до шостої двадцять дев'ять, та? Тобто в цей період ну, більш-менш ви могли народитися. Або асцендент в Раці, він був з шостої двадцять дев'ять до восьмої п'ятдесят вісім. Якщо для вас ось цей асцендент, який ви там читаєте, та, дружелюбі, що для вас характерно, для вас співпадає, тоді ви шукаєте більш, так скажемо, чіткішу ем, дату. Так? Ну, тобто, це я кажу, якщо ви взагалі, та, дуже важко, там, доба, ви коливаєтесь в рівнях, ну, доби, так скажемо. А, тобто, але якщо у вас там коливання десять хвилин, там, ну, там, ем, тоді, або там одна година, та, то тут вже буде менше тих асцендентів. Тобто асцендент в Леві буде в Діві. Тобто ви обираєте між двома варіантами, тому що ви більш точніше знаєте, так? Якщо ви не знаєте там доба, тобто ні день, ні вночі, ну, три години, так? Тобто ви виставляєте той діапазон дві-три години. І от ви читаєте, що це про вас: яскравість, крупні кості, ярка лічність, там прямой нос. Ну, наприклад, ви почитали це і зрозуміли, що точні науки програмування – це про вас, тобто асцендент в Діві. І ви обираєте тут кружечок, що ви ніби визначились, спробуєте, там, і натискаєте кнопочку «Продовжити». Потім вам вибиває ось таку програмку, і тут вам потрібно дати відповіді. Безбрачие або поздній брак. Тобто у вас було ось це. Да, тобто так, це точно, так, це спокійно, так, дійсно, ну, знак питання не знаю, так якби і так, і ні. Ні, це ні, а ні, це зовсім ні. Тобто це зовсім так, абсолютно, дійсно так, або просто так. Тобто нейтральна позиція. Знак питання, тобто ви не впевнені, чи так, чи ні. І от ви безбрачие, поздній брак, ранній ребенок, чи у вас був, якщо ранній ребенок, пишете так, дійсно, дійсно, смерть ребенка, еміграція добровольна чи вынужденная, успіх літератури, успіх науки, значительный успіх в обществе, це все попытка суицида, обвал душі тупим предметом, це все ви обираєте. Коли ви це все обирали, переходите до наступної таблички. І тут оці всі дані ви б теж давали професійному астрологу для ректифікації, він би це все висчитував вручну. Тобто точні дати, коли ви вступили в шлюб, там в лютому там, такого-то року, коли було розлучення, якщо було, коли народилася перша дитина, всі ці дати мусите згадати. Про бабусів, про дідусів, ось, коли ви там, ну, тут переїзду немає, тут переривання вагітності, тобто ви заповнюєте ці всі дані, та? Якщо ви пам'ятаєте, що вони були, наприклад, Ось, згадуєте це все. Я кажу, ви б це робили, якщо б робили платну ректифікацію, але не факт, що вам там визначать, та, прям до хвилини. І натискаєте кнопочку «Продовжити». І дивіться, у вас тут, отут ще автоматична ректифікація, тут нам це не треба. Тобто, дивіться, вам дало е, кілька позицій. Тобто, перша позиція — це означає, що програма визначила, що якщо ви відповіли на ці всі запитання, що ви народилися одинадцять п'ятдесят п'ять п'ятдесят п'ять, тобто найбільша ймовірність. Але є ще варіант, що ви могли народитися дванадцять нуль сім. Та? Є ще сто шість балів, що ви народилися одинадцять п'ятдесят чотири, сто чотири, дванадцять, одинадцять. Тобто, так скажемо, різні варіанти. Ну, дев'яносто дев'ять балів, що дванадцять тридцять три ви народилися, тобто найменша ймовірність. І, наприклад, якщо там карта показує найбільшу ймовірність або ця дата, бачите, по сто вісім балів, або ця, то ви будуєте, натискаєте, і у вас о, о, виявляється ось ця ваша карта. Може бути ось ця ваша карта, коли асцендент у вас в Діві, бачите, або може бути е, інший варіант. Ой, я закрила. Е, о, продовжить. Е, зараз, ну, вийшла. Або інший варіант, тобто інший е, час, та, народження. Оце все ви повідповідали, і у вас там вийшов час інший, та, по сто балів, ну, це все однаково. У вас вийшла інша карта, коли у вас тут е, змістилося трошки. Тобто ви можете ось ці всі варіанти е, пробувати. Е, в принципі, це все, так це виглядає, так ви можете для себе це визначити і принаймні хоча б більш-менш зрозуміти, ну, було б добре, щоб ви пам'ятали, чи вдень, чи вночі, хоча б приблизно яка година, чи це була там третя, четверта, і під це конкретно визначити е, е, вас. Тобто пройдіться по цих штрихах і зробіть. Я думаю, що це зрозуміло, якщо не зрозуміло, ну, я думаю, зрозуміло. Але найголовніше це відповідати, отут ще можна вибирати мову, так, можна українську було вибрати. Головне відповідати чесно і згадати всі важливі дати. Якщо корисно, діліться і пишіть коментарі, чи вам вдалося. Дякую за увагу.